У вас доволі юна старша донька, 27 буде. Чи є в вашій родині розмови про те, що чи застерігаєте ви її, наприклад, від весілля, про те, що ще рано, не потрібно, не поспішай, подумай?
Вона хай сама розбирається, що вона хоче, але я точно не давлю, як, наприклад, колись було, знаєте, що Боже, тобі вже стільки років, тобі пора заміж. Я такого не кажу, <laughs> тому що ну, заміж це, ну, по-перше, це повинна бути любов. Я хочу, щоб їй там, да, запропонували руку і серце. Ну, у нас такі відносини, я її ні на що не штовхаю. Я не лізу свого носа у життя своєї дочки.
А ви от можете сказати, що ви дуже-дуже близькі з нею подружки? Чи можете ви з нею зустрітися на кухні, обговорити все, що ви хочете? Чи ви все одно між вами є така якась дистанція, як між мамою і донькою, де ви одне одного поважаєте, але знову ж таки не втручаєтеся в життя одне одного?
Вона зараз зі мною не живе, вона живе з хлопцем, але ми дійсно з нею подруги. Вона вже доросла, вона розуміє, що цінність, що мама найближча людина в світі. І вона цього року на День матері прям таке мені прислала відео в Телеграмі, що найкраща мама в світі. Це мені дуже приємно було. <laughs> Дочекалася.
Вас це дуже розчулило, так?
Так, вона мене розчулила, я дочекалася, бо від Уляни таку похвалу. <laughs> Тобто я заслужила як мама.